Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі доволі таки цікава задачка з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, який правильний порядок роз'їзду в цій ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Зелене авто, трамвай, жовте. два. Трамвай, зелений автомобіль, жовтий. три. Жовтий автомобіль, зелений, трамвай. чотири. Зелене авто, жовте, трамвай. п'ять. Трамвай, жовте авто, зелене. Та шість. Жовте авто, трамвай, зелене. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Також не забувайте підписуватися на канал, аби не пропускати свіжі задачки. Ну а тепер ми переходимо безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя і три транспортні засоби. Зелений автомобіль повертає праворуч, жовтий – ліворуч, а трамвай проїжджає прямо. Як ми бачимо, перехрестя є нерегульованим, але на ньому є знаки пріоритету, які і допоможуть встановити порядок роз'їзду. Знак два крапка три «Головна дорога», а також табличка сім крапка вісім «Напрямок головної дороги» дають нам зрозуміти, що на головній дорозі перебуває лише зелений автомобіль. Виходить, він має перевагу перед жовтим авто і трамваєм, які рухаються по другорядній. Вірно? І ось тут найцікавіше. Справа в тому, що трамвайні колії насправді знаходяться уже за перехрестям. Тепер знаходимо пункт сімнадцять крапка три правил дорожнього руху і бачимо, що поза перехрестям, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю, крім випадків виїзду трамвая з депо. Згідно до цього пункту, саме водій трамвая має перевагу перед іншими водіями, і саме він проїде перехрестя першим. Ну а далі уже все дуже просто. Другим проїде водій зеленої автівки, оскільки він знаходиться на головній дорозі, а останнім водій жовтої, який рухається по другорядній. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.